Мобілізаційна машина перетворила Рівне на місто-привид. На автозаправних станціях жаліються, що клієнтів поменшало. В принципі, такі ж скарги і у працівників ТЦК СП. 7 лютого Верховна Рада схвалила у першому читанні урядовий законопроект про мобілізацію. Уряд пропонує знизити мобілізаційний вік з 27 до 25 років. У новій редакції також є норма про реєстрацію електронного кабінету призовника. Там треба буде вказати дані про місце проживання, стан здоров'я, номер телефону, імейл, розмір ноги молодшої дитини та щільність колготок, яким надає перевагу дружина взимку. За новою версією законопроекту не з'явитися до ТЦК можна лише з поважних причин. За неявку за повісткою запускається механізм санкцій. Це обмеження на виїзд з України, заборона керувати транспортними засобами, арешт рахунків, депозитів та електронних гаманців. А можна вважати поважною причиною наявність вгодованого валютного рахунку? Новий закон про мобілізацію може створити немало проблем для військовозобов'язаних, які перебувають за кордоном. У разі ігнорування сповіщення від ТЦК до них, можливо, застосовуватимуться санкції та блокування рахунків, а також відмова обслуговувати таких осіб у консульстві. З нової редакції законопроекту про мобілізацію також прибрали норму щодо тих людей, які доглядають за людьми з інвалідністю першої черги. Знаєш, а я і не знав, що люди з інвалідністю досі стоять у нас в чергах. І якщо вже ми звернули на шлях медичної тематики, то потрібно нагадати, що в медійному просторі Рівного останнім часом здійнявся справжній галас стосовно того, хто обійме посаду головного лікаря Рівненської центральної міської лікарні. Євген Кучерук, якому виповнюється 75, написав заяву на звільнення. Народний обранець Олександр Ковальчук дуже активно відстоював Кучерука, бо вже, як стверджує один з телеграм-каналів, не один рік цікавиться перебігом багатомільйонних тендерів та закупівель медзакладу. Ну, як цікавиться, як каже оберштурмбанфюрер, пасеться. Нового очільника ЦМЛ призначатимуть без оголошення конкурсу, адже на час воєнного стану вони скасовані. Тому усі зацікавлені дивляться у майбутнє медзакладу з надією і, що більш важливо, впевненістю, яку дарує їм, наприклад, посвідчення народного депутата. Тендери – то завжди ласий шматок для тих, хто перебуває у родинних стосунках з тітонькою корупцією. Але відділ внутрішнього аудиту Рівненської обласної держадміністрації стоїть на варті суспільних інтересів і проводить попередній аналіз сум, які витрачаються на продукти харчування. Під прицілом уваги не лише організатори закупівельних конкурсів, але й їх переможці. Моніторинг показав, що на одну і ту ж продукцію в різних громадах існує певний ціновий дисбаланс.
Тобто на окремі харчі явно завищені ціни. Чи когось дивує це сьогодні? Навряд чи людей, які щодня змушені миритися з завищеними цінами у магазинах і міністерськими яйцями Резнікова по 17, розбурхає новина про містечкових корупціонерів, які намагаються отримати відкат, аби придбати нові літні автошини. Загальновідомий і ще не стертий вщент божествами історичного забуття екс-гравець рівненського політикуму вирішив хайпанути на звільненні з посади головнокомандувача Валерія Залужного. Якщо ви не здогадалися, то мова про Олександра Третяка.
О, привіт!
Він опублікував у соцмережі опитування, і виглядає воно продовженням тієї історії, що чинна влада далі систематично позбавляється тих, хто їй заважає. Тобто паралель між Третяком та Залужним в теорії має право на існування. В принципі, як і теорія про те, що на золотому троні світового уряду сидить рептилоїд Савромат і маніпулює генетикою, намагаючись продовжити свою королівську кровну лінію. До речі, люди почали ставити доволі цікаве запитання. До прикладу, за які гроші виплачує майже 2-мільйонну іпотеку на будинок в Бармаках колишній міський голова Рівного Олександр Третяк, якщо вже півроку як безробітний? Можливо, на наступних виборах через дії колекторів ми знову обиратимемо простого парубка з панель. Нещодавно наша рівненська інтернет-мережа обурилася фактом того, що секретар Рівнеради Віктор Шакирзян поїхав до Австрії з робочим візитом, прихопивши з собою цілий підрозділ колег-професіоналів. Поїхали наші чиновники переймати досвід переробки побутових відходів у друге за величиною місто Австрії Грац. Шановні рівняни запитували, а що там робила керуюча справами виконкому Марія Корнійчук? Як на мене, відповідь очевидна. Хтось вміє професійно виносити сміття, а хтось мозок. І це я про містян. Побійтесь Бога, людоньки. Австрія відкрита для всіх, навіть для керуючих справами виконавчого комітету Рівненської міської ради. Та й необов'язковими робочими візитами до колег за кордоном грішать не тільки рівненські функціонери. Так, міський голова Дубна Василь Антонюк відвідав Відень, де вивчав досвід у сфері зелених технологій, а деякі майстри виробничого навчання закладів професійної освіти Рівненщини протягом 8 тижнів перейматимуть досвід колег у Данії,
Це ж було вже.
щоб стати першокласними оббивальниками меблів. Ще пам'ятаєте головного жолудя Рівненщини Віталія Суховича? Так, забути жолудя такого розміру, ще й підозрюваного у незаконному збагаченні, неможливо. Так от, Вищий антикорупційний суд знову зменшив розмір застави до трішки більше ніж 10 мільйонів гривень. Нагадаємо, першочерговий розмір застави становив 192 мільйони. Тобто на одній шальці терезів 10 мільйонів гривень застави, на іншій виявлені та вилучені у нього понад 4 мільйони доларів США у різній валюті, Audi Q8, Mercedes-Benz 350, BMW X5, коштовності та дорогі годинники. Якщо по-простому, то дядька, який вирубав ліс, відпускають за коробок сірників. Не так пощастило фігуранту іншої кримінальної справи, а саме керівнику Рівненського ТЦК СП, який донедавна полюбляв незаконно збагачуватися, бити підлеглих та фільмувати усі ці неподобства на телефон. Додалася до цих несмертних гріхів ще й підозра у зберіганні наркотиків. Мабуть, дядько не знав, що наркотики – це не спокій, і зберігати їх не варто. Ми ні в якому разі не пропагуємо вживання наркотичних речовин, але це саме той випадок, коли вживати набагато безпечніше, ніж зберігати. Наприкінці січня рівненська поліція отримала виклик від мешканки обласного центра,
Скажіть, пожалуйста, скільки годин?
10 годин.
яка написала заяву на власну доньку. Повернувшись з-за кордону, мати виявила в оселі кущі, які були схожі на ті, які краще не вживати і не зберігати. Тепер 19-річній доньці та її співмешканцю інкримінують вирощування, виробництво, збір врожаю, виготовлення та те саме кляте зберігання.
10 год тюрми. Все, оформляю. Там Николаевич. На зону, ти на зону їдеш, все. Труба тобі, понял?
А поки всі обговорюють незаконне стеження за Бігусом, інтерв'ю Карлсона, який живе на даху з дідуганом, у якого цей дах поїхав, на Рівненщині продовжується процес декомунізації. Лише торік у Рівненській області перейменували 291 вулицю. Також на 153 пам'ятках історії місцевого значення демонтували тоталітарні п'ятикутні зірочки, вічні вогники та георгіївські стрічечки. Попри це, в нашій області досі недекомунізованими залишаються 112 вулиць. Є і позиція Нацкомісії зі стандартів державної мови, яка рекомендує перейменувати на Рівненщині аж 15 сіл. У мене, наприклад, немає претензій до таких доволі невинних назв, як Бригадирівка, Дружба, Зоря, Красне, Красносілля або Молодіжне, які є у списку рекомендацій. А от через 10 років по тому, як одвічний ворог пішов на нас війною, тримати на відстані біля 60 кілометрів від Рівного населений пункт під назвою Московщина – це справді мерзость.
Це мерзость.
Чи давно ви були в аптеці? Ні, дай Боже вам усім здоров'я, але ж похід до фармацевта – це не привілей, а необхідність, коли ми хворіємо. Зараз я поясню, до чого я веду.
Для мешканця Рівного, аби потрапити до аптеки, в середньому потрібно подолати 200 метрів. Для мешканця села на Рівненщині цей усереднений показник становить, увага, 6,5 кілометрів. Наприклад, жителі села Будки-Кам'янські можуть придбати цитрамон лише після майже 39-кілометрової прогулянки, а мешканцям Глинного на Сарщині потрібно йти за валідолом понад 21 кілометр. І як тут не сказати «шйорт поб'єрі»?
Черт побери! Черт побери! Черт побери!
І насамкінець трішки новин з кунсткамери. Нещодавно один чоловік зі скірдою на голові, а саме Дональд Трамп, публічно пригадав розмову з одним європейським лідером, який запитав, чи США будуть захищати його країну у разі нападу Росії, якщо держава має борг перед НАТО. На це екс-президент США відповів: «Ні, я б не захищав вас, насправді я б заохочував їх робити все, що вони, чорт забирай, хочуть. Ви повинні сплатити свої рахунки». Тобто це зайвий раз підтверджує той факт, що між Тупіним та Трампом існує взаємовигідна домовленість. Потенційний американський диктатор допомагає Тупіну втримати владу, а потенційний російський обвинувачений в Гаазі робить все, аби Трамп цю владу повернув. Що ж, радикальний авторитарний імперіалістичний фашизм доволі передбачуваний, незалежно від континенту, на якому поширюється ця пошесть. Тому якщо американський істеблішмент не схаменеться, то Трамп направду може вирізати з американського прапору свастику, а Тупін буде і далі розгулювати на волі і займатися оральними любощами зі своїм улюбленцем патріархом Кирилом. Ні-ні, я нічого не вигадую, саме так бачать майбуття організатори карнавалу в Дюссельдорфі. Це ті німці, які добре засвоїли уроки історії про те, що коли у дивака не всі валети у колоді, він здатний занурити світ у таку темряву, в якій не можна розрізнити навіть чорний колір.